Алло.
What's up? Чувак, ти що, спиш?
Пішов ти.
Йо-майо, такий гарний чудовий день, ти спиш. Слухай, давай, в мене є крута ідея.
Що ти хочеш?
Зустрічаємось через півгодини. Я тобі зараз кидаю геолокацію, ми зустрічаємося через півгодини. Я тебе чекаю.
Напиши мені краще повідомлення, що ти хочеш.
Та що ти повідомлення? Єдине, що я там зроблю, то накину геолокацію. Все, я тебе чекаю.
Давай.
Я прийшов на точку вчасно, але от Олександр, який завжди відзначається своєю пунктуальністю, підвалив трошки із запізненням. Він відома персона у дуже вузьких колах, але якось з часом я вам його представлю більш розкрито.
Ну, а тепер скажи мені, будь ласка, для чого ти мене підняв о 7 ранку у суботу, щоб так от мені посміхатися в обличчя?
Для того, щоб поговорити з тобою, от для того ми і зібрались. Я думаю, що ці лої в тебе відео дуже хороші, коректні, але занадто ніжні, треба якогось трешака. Так познімай якихось бомжів, неадекватні ситуації, якісь бляха-муха, відрижки. Бля, ну будь таким, як зараз всі.
Я дуже стараюся, щоб в мене була хороша репутація і відео такого інтелігентного характеру. Тому, я не знаю, можливо, трошки пізніше, але...
Да ладно, не ламайся. Зроби хоча б одне відео. Бо, наприклад, кліп. Дивися, та й не ламайся вже. У мене є такий цікавий звукорежисер. Давай хоча б, якщо не хочеш трешака, таку лайтову пісню, якийсь хіт літній цього року запусти. Запусти, серйозно, я тобі підскажу, поможу, блин. Буде цікавий проект.
Таке відчуття, що Саша був більш мотивований, ніж я, і чекав якогось дива. Я зробив ковточок кави та подумав, що чому б і ні. Треба ж як мінімум спробувати і подивитися, що з цього вийде.
Якщо ти кажеш, що з усім допоможеш, організовуй цього звукорежисера, якийсь текст, не знаю, мелодію, нехай усе ліплять, а я заспіваю.
Чудово.
Я впевнений, що тобі треба це саме цього літа зробити. Не відкладай в довгий ящик. Ритм емоцій потрібні цьому місту і цим жителям. Саме цього року, саме зараз.
Ти знаєш, щось в цьому є.
Зустрічайте літній хіт через тиждень.